Частина нашого виживання в Minecraft.
Чи я? Ань, як чинити кірку?
Що в предыдущій серії ми остановилися, те, що ми викопали от таку от міні-шахту.
Ні, я. Це буде наш будинок, якщо що.
Да, це буде наш будинок, ми тут будемо прям жити.
Звісно, так.
Тут у нас буде, походу, ліжко.
Дивіться.
Мені надо кайло зробити.
О, зроби мені також.
Добре, якщо хватить. А в мене 52 було.
Аня, мене хватить каменю, щоб все тобі зробити і мені.
У мене було 52.
Добре, роби.
Вадік, будь ласочка, перенеси верстак.
Я два кайла зробив кам'яних.
Круто.
Я сюди го поставлю факел.
Ні, Ваня, нельзя, все, харе. Дивись, отут у нас буде просто кімната наша.
А скільки у тебе всього дерева?
Залишай 14 досок.
У мене 35 дерева.
А в мене 59.
Ну, якби я тобі не дала, то не було б.
Єп. А в мене ще 13. А в мене ще.
Ань, це я тобі дала. Ти підібрав.
Ні.
Я викинула, і ти підібрав.
Ні. У мене є два верстака, 26, 40. У мене 40, у мене куча камня.
Ангеліна, ні. Давай назад зламуй.
У мене 44 камня.
Ламаю. Класно.
Тут буде якась комната? А давайте беру.
Да, буде наша кімната.
А давайте у кожного буде своя отдельна кімната.
Та ні, давайте спочатку ми будемо разом жити.
А потім дві, а потім отдельно.
Я біля того.
Я поки буду нашу
Да.
Ань, ти того достраювати?
комнату копати.
Да.
<laughs>
Що ти робиш?
Копаю нашу комнату.
Ну давай.
О, так! Це Флемін Хот. Шалено гострий смак на максимум.
Я тут стіну прокопав.
Наважився спробувати.
Давайте у нас буде одна велика кімната на всіх. Тільки тут. Що ти робиш?
Нашу комнату.
Так ось наша комната, я її роблю. Ось це наша комната.
А давайте це буде кухня.
Що буде лише печка і два сундука?
Ні.
Ань, ти того цього.
Бляха.
Ваня, що ти робиш?
Питайся розкопати кухню.
У мене є питання, нащо нам спати?
Так я за верстаком.
Давай.
Щоб засрані фантоми не лізли.
Ну,
Ну тут я ще хочу це зробити сундук двойний.
Так, Ань, я його тут того поставлю.
давай ще трошки. Ось так от.
А тут уже буде кінець комнати.
То я тут я ставлю доски і тут заставлю.
М. Та-та-та-та-там.
Так.
Ань, я тобі зробила кірки.
Все за...
Добре. Зараз я зараз.
То я зламаю, я тобі дам.
Угу. А зробіть мені топор.
Я знаєте, нахіра я наверх пішов?
Нафіга.
Забрати пічку.
А я вже створила нову.
Нахіра. Буде, значить.
Тобі який, такий чи такий?
А давайте одна пічка буде.
Ань, тобі який топор?
А давайте.
Ань, тобі дерев'яний чи залізний?
Кам'яний, кам'яний.
А давайте в мене.
А в тебе є залізо?
Я хочу свою комнату построїти.
О, залізний. Кам'яний.
Тут буде моя комната.
Зараз. На, тримай.
Я зараз крафчу собі верстак.
Спасибо.
Все, в мене тепер є.
Я тут того поки що поміняю пол.
А нахіра я крафтю? О, у мене те хранилище.
Блін, в мене доски кончились.
А давайте зараз от зробимо хранилище для ненужних предметів.
Слава Богу, мене ж.
Давай, тільки давайте в правій стороні.
Давайте тут.
Да, давай.
Тут он...
Давай воно все, харе, це буде, давай це буде кінець, бо вже забагато. Що там наша кімната? Ваня, а підлогу зробити.
Да це моя кімната.
Що твоя? То наша. Всіх.
Та я хочу тут самостійно жити.
Та ми ж всі маємо бути.
Да.
Та давайте в кожного буде отдельна комната.
То так не класно буде. Так багато матеріалів йде.
Да. Да, так дуже багато матеріалів йде.
Ну, в мене буде отдельна комната.
Ладно. Ангеліна, давай разом жити. Я думаю, нам.
Давай.
Ні, давай трошки. Давай це буде реально кухня.
Блін.
Давай.
Давай копати нам комнату ось тут.
Давай.
Я на минутку.
Угу.
А, блін, а ночь. А мені треба овечку знайти. А ви поставили те би монстрів добавили би, можна було би любий моб заразити.
Все, Ангеліна, тут харе. Харе тут.
Зомбі.
Давай дальше отак от.
Давай.
Знаєш, така маленька кімната.
Бля!
Ну, кстати, не обіді.
Зомбі! Кріпер! Кріпер! Бля! Ніфіга.
Я піду за світом, Ань.
Давай.
Навіщо нам на началі ж, так?
Ну.
Якщо буде і так тобі світ.
Все, бежим, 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 бежим. Все, домой, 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 домой.
Зато ми з Аню в тісноті, но не обіді, правда, Аня?
Ну, я тоже в
Угу.
Так, там.
тесноті.
Ну, у нас реально занадто маленька кімната.
Да. Так, Аня, я буду поки що міняти пол.
Да, давай.
А я поки создам собі. Так, покушать треба зробити. Разом буде тепло спати.
Мені зараз треба двері свої зробити.
Ань, даси чуть-чуть поза досок.
Да. Держи трошки.
Угу.
На.
Все. Я спать.
Ну трошки капельку дошечок.
В смысле? В смысле, що вже день? А я не замітив, як день наступив. У мене третій рівень. Почти з половиною.
І ще стіни треба буде поміняти. Поки що тут того.
А давайте ферму построїмо.
Давай, внутри.
Давай в хаті.
О, реально. Давай в хаті. Це типа бункер.
Да.
Да.
Це бункер для виживання. А давайте я создам це от. Це от на дворі, типу, щось входа нашого.
Давай. Ой.
Коробки з дверю.
Ладно. Блін, ну у нас така маленька кімната. На, Ангеліна, іди сюди, візьми кірку. Я тобі скрафтила.
Угу.
Давай зараз дам тобі кірку.
Ну що, Ань, в тебе є факела?
На. Да, є. Скільки тобі?
Ну, чуть-чуть.
Давай. На.
А то у нас якось темно.
Да, занадто темно.
Угу. Що потім у нас літучі миші в кімнаті.
Реально.
А я люблю отоплювати пічку на ніч.
Ань, що тут того застраювати тут?
Да, давай.
Окей.
Зараз ми забудуємо. Так, друзі. Ну, дивіться, як ми вже серйозно розжилися. Тепер у нас замість хати бункер. Правда?
Ага.
Ань, ще треба буде двері скрафтити.
Да.
Я вже побудував вход в наш бункер.
Так я ще зараз.
Я тобі дала факела, постав, будь ласка, тут.
А мені. Я зараз буду, я буду дерево здобувати.
Ань, де поставити факела?
В нас в кімнаті, в кінці кімнати. А, ні, або посередині підлоги.
Ніфіга у вас широка. А ви зайдіть на мою кімнату.
Та в нас ще маленька.
Диви, подивіться, яка в мене каморка.
Ти сам собі таку захотів зробити.
Ну що?
Да.
Кучу паличок не роблю. Зроблю топор. Все. Ну ми вже серйозно розжились, правда? У нас є вже свій бункер.
Да. Потім я його ще й задекорую. Ой, я вже взявся за декорації. А що, буде просто.
Так, я ще сюди во.
Я тут декорую наш бункер. Тобто вход.
Молодець.
Угу.
А на що ти тут оставиш?
Ну що?
Тут аж буде стіна.
А.
Тут там бику.
<laughs> Я согласний, хто там бігає.
Так, тепер робимо потолок.
У мене закінчились бревна.
Тобі дати трошки?
Чекай, що дерево не достала.
Ні, мені не треба, в мене є дерев'яний на сокира. Катя, ви знаєте такий мод Create?
Нет.
А от я знаю, знаєте, що він додав? Є механізми.
Да ти що? Я не знаю.
А як ти дізналась?
У Ютубі бачила.
Так, ну, Аня, я пішла двері нам крафтити, ок.
Да, давай.
Ну все, все, тепер це не просто дерев'яна коробка. А з декораціями із дерева.
В принципі, скільки хватить.
У нас, правда, о, я корову. Це перша. Я корову знищив за два удара. А давайте потім вечеринку устроїм.
Ладно, а, то факел буду дерево ставити.
А давайте потім вечеринку устроїм. Давайте.
М?
Давайте вечеринку потім устроїм.
Яку ще нафіг вечеринку?
Ну, ми ж за старту нормально так шаганули.
Так, Аня, там є кроваті?
Ну да, я думаю, що. Ні, нема, прийдеться піти.
М.
Рубати овечок. Ти поки що йди, рубай їх.
Ви що, багаті тут, щоб такі кімнати великі для себе, для свого пользування робити?
Окей.
У мене вон там якась каморка.
То не наші проблеми.
Для того, щоб вийти у відкритий космос, спершу треба вийти з дому.
Ну, от що там не так? Нормальна комната маленька. Що тобі вже не так? Ну, подумаєш, в тебе в один блок.
Угу. Да.
Ой.
Скільки там хвилин записується?
13.
Скоро будеш кінцяти другу серію.
Да.
А що ти там робиш?
Да нічого, да нічого. Забий.
Вань, зайди пише до нас тут.
Раз в мене коморка маленька.
Тоді у нас що? У тебе в тісноті не влізе, да? Давай.
Е!
Ань, подивися, я нормальну лестницю зробила.
Ти, скотина, мене вбив.
Та Аня! Тепер я не зможу до тебе приєднуватись.
Ань, ти що, вийшла?
Да. У мене десь менше 10%. Ну все, давай викладай серії всі.
Угу.